Друзі, всім доброго дня. Олександр на зв'язку. Сьогодні зробимо коротенький обзор самоскида RENDERS. Друзі, я бачу, що ви лайкаєте, я бачу, що ви коментуєте. Дуже-дуже вдячний всім за ваші лайки, коментарі. Я їх читаю, відповідаю, якщо є питання. Якщо є якісь питання по придбанню самоскидів, будь ласка, в, під відео є описи, всі мої контакти. Набирайте, проконсультую, пишіть. Буду дуже-дуже всім вдячний. Дивимося. Самоскид RENDERS на шістдесят кубів, тара сім і три, комплектація Б П В на полуресорах, гальма барабані. Дивимося, циліндр поставили гідросір, провірений временем. Бачите, Туреччина виробник. Рама тут надзвичайно потужна, ось дивіться. Супер дебела називається. Супер дебела. Дивимося тут. Ви бачите, яка рама? Оце рама. Е, тут цей ми самоскид переробили в контейнеровоз з можливістю розвантаження. Поставили фітінги, все, все зробили, як повинно бути. Тобто перевага бере, дивіться, ще раз, яка рама тут, просто супер. Перевага бере сорок дві тони. Це його перевага. Йдемо далі. Дивіться, як усилена рама. Просто супер. Зараз показую вісі. Бачите вісі. Резина яка. Резина. Вісі. Диски нульцові, так як і резина. Йдемо далі. Дивимося вісі. Дивимося резину. Все огонь. Зараз з цього боку зайдемо. Ну тут вообще пісня. Пісня. Гаразд, гаразд. Далі подивимося внутрі. В лючку. О, так тут супер. Тут супер. Тут супер. Друзі, всім дякую, що додивлюєтесь мої відео до кінця. Дуже-дуже велике дякую всім. Дивимося далі. Сталь виготовлення цього контейнеровоза двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять.
Зараз я вам ще його з другого боку покажу, щоб було видно і зрозуміло, який самоскид і що він себе представляє. Ну, тішить така товщина, дивіться, яка товщина. Ну, просто супер. Зараз я всю вам раму покажу. Рама огонь. Другого слова не придумаєш. Як не кри... не крути в любу сторону, самоскид просто пісня. Супер. Красавчик. Колеса нові, диски нові. Любо дорого подивитись. Друзі, коменти всі читаю. Лайки бачу. Дуже-дуже вдячний кожному, хто поставить лайк, напише коменти. По придбанню самоскидів, будь ласка, в кінці відео мої телефони. Будь ласка, телефонуйте, проконсультую, все розкажу. Дивіться повністю самоскид, щоб його побачити. Який красень, аж переливається на сонці. Все, закінчуємо огляд.